Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. Адже головним учителем безпечної поведінки дітей на проїжджій частині є не школа, не ДАІ, а саме батьки. Є дитячі книжки, дитячий театр, дитяче кіно, дитячі іграшки, але нема і бути не може дитячого дорожнього руху. Безпечній поведінці на дорозі треба вчити, але завчені як вірші правила не вбережуть дитину від біди. Тому поряд з вивченням правил дорожнього руху треба діяти особистим прикладом. Тож яким правилам треба навчити дитину? Ходіть тротуаром, тримаючись правої сторони, вчіть і дитину цього. Не поспішайте, переходьте дорогу розміреним кроком. Переконайтеся, що немає транспорту, подивіться ліворуч і праворуч. Виходячи на проїжджу частину дороги, припиніть розмовляти. Дитина має звикнути до того, що коли переходиш дорогу, потрібно зосередитись. Не переходьте дорогу на червоний або жовтий сигнал світлофора. Переходьте дорогу лише в місцях, визначених дорожнім знаком, пішохідний перехід або підземний перехід. З автобуса, тролейбуса, трамвая, таксі виходьте першими і тільки після повної їх зупинки, оскільки дитина може впасти або побігти на проїжджу частину. Спонукайте дитину до участі у ваших спостереженнях за ситуацією на дорозі. Показуйте їй ті автівки, які готуються повертати, їдуть з великою швидкістю тощо. Не виходьте з дитиною із-за машини, із-за кущів, не подивившись попередньо на дорогу. Це типова помилка, не можна допускати, щоб діти її повторювали. Не дозволяйте дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Їзда на велосипедах вулицями та дорогами дозволяється особам з чотирнадцяти років. Діти до чотирнадцяти років мають кататися у дворах, на ігрових майданчиках під наглядом дорослих. У транспорті привчайте дитину поводитись спокійно, розмовляти тихо, триматися за руку дорослого чи поручні, щоб не впасти. Не дозволяйте дитині виглядати з вікна у транспорті. Пам'ятайте, особистий приклад батьків дає дитині зразок для наслідування. Діти вчаться на прикладі дорослих та копіюють їх. Тож будьте обережні, дотримайтесь правил дорожнього руху.